Друзі, вітаю! Сьогодні в нас друге листопада і перший день коловади. Я вам буду так щоденно розповідати, що як робиться. Тут все досить просто, але почну з самого початку. Як починається день? В принципі, він в мене так кожен день починається, якщо брати ранок. Я вам трошки розкажу по ранковим ритуалам. Отже, кожен день в мене починається з детоксу. Детокс – це ну, от пентокан із Детокса Плюс. Кожен день починається ранок, коли я роблю коралову водичку. Тобто десь отак от наливається е, звичайної води, трошки так от третинку, напевно, кип'яточку, щоб вона була тепла. Кинули туди кораловий пакетик і робиться коралова вода, за хвилинку дві-три вона вже готова. Теплої водички стакан з пентоканом. Найперше, що випивається, вода з пентоканом. Е, можна випити, в принципі, в різні, різній послідовності, нема щось такого критичного. Можна випити коралову воду, потім пентокан, потім е, вода з аш п'ятсот. От я беру капсулку аш п'ятсот і заливаю водичкою. І випивається. Тобто три стаканчики води. Одна вода з аш п'ятсот, одна коралова вода і одна з пентоканом. В довільній плюс-мінус послідовності немає значення. Зранку я завжди випиваю суперфлору. Корисна мікрофлора. Чому це важливо? Мікрофлору бажано завжди підтримувати з тої простої причини, що ми харчуємося продуктами із супермаркету. Тому що в цих продуктах, якщо це овочі, фрукти, їх звідкись везли, їх оприскали. Ми їх миємо, миємо, чи воно відмивається, чи не відмивається, не зрозуміло. Але оці от всякі омивочні гази, транспортування, за допомогою яких транспортують ці овочі, фрукти за тисячі кілометрів, і тільки тоді ми їх їмо, це все лишається на шкірці, воно не відмивається. Ми вбиваємо цим нашу мікрофлору, сто відсотків вбиваємо. Все зараз з, ну, все не все, дуже багато всього з антибіотиками. Продукти з, з чимось генно модифікованим, з підсолоджувачами, підсилювачами смаку, з консервантами, стабілізаторами, емульгаторами. Це все гарантовано недобре впливає на нашу мікрофлору. Тому кожен день трошки її відновити, підживити – це класно. Це обов'язково, як на мене, це те, чим треба займатися. Зранку, зранку колагенчик. Ну, дорога штука, але я вам скажу так, що от я дивлюся на багатьох людей свого віку, на своїх одногрупників, І бачу, що є різниця. От е, розмови, що це все фігня, це все не працює, це на користь бідних. Якщо ви маєте можливість собі дозволити е, хороший колаген, якщо ви маєте собі можливість дозволити білурон, візьміть це і використайте. Так, що я вам сказав? Пентокан сказав, аш п'ятсот сказав, колаген сказав, все. Ранок, ранок у вас вдався, якщо ви попили водички. Ви маєте випити три, три стакана води. Випили три стакана води, ви запустили організм, ви чуєте, що щось там вже булькає, життя, життя почалося. Зранку обов'язково зарядка. От хто зарядку не робить, ви просто ліниві дупи. Беріть і робіть зарядку. Чому? Тому що ці от елементарні речі, коли ви нахиляєтеся вліво, вправо, вниз, ви рухаєте внутрішні органи, а вам треба, щоб ви попили води, вода пішла в шлунково-кишковий тракт, щоб вона почала працювати. Не буде води, звідки у вас буде вироблятися шлунковий сік? Та організм цю воду, яку потрібно йому для шлункового соку, він забере звідкись. Він збіднить щось, щось з вас всередині. І буде вам щастя? Ні, не буде, сто відсотків. Ви встанете і поп'єте каву. Ну, ви поп'єте цю каву рік, два, п'ять, десять, і к якимось там сорока-п'ятдесяти рокам ви вже будете мати питання з тиском і все, що зазвичай мають люди літнього віку. Дехто це має, дехто не має. Так от ті, хто це не мають, вони точно п'ють воду. Тому це найпростіше, найдешевше і те, що ви не хочете робити. Але те, що ви не хочете робити, це найкорисніше. Тому піднімайте свої дупи, робіть правильні речі. Так, отак починається ранок. Коловада. Коловада перший тиждень. Я вам про це розповім вже в наступному відео. Перший тиждень дуже простий. Всім сьогодні бажаю гарного дня і до зустрічі.